Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії 8 класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. Для кожного природного комплексу характерні певні види тварин. Виокремлюють основні зональні типи фауни: Полісся, лісостеп, степ та азональні Карпати, Кримські гори, Азово-Чорноморське узбережжя, типи фауни. Для зони мішаних і широколистих лісів характерні такі види тварин, як лось, козуля, свиня дика, олень благородний, білка, куниця лісова, борсук та соня лісова. Трапляються рись, бурий ведмідь, заєць-біляк. У лісах, на луках і болотах водяться полівка лісова, кріт, лісова і польова миші, бурозубка звичайна, досить багато лисиць і вовків. Рись звичайна або рись євразійська раніше була широко поширена в Україні. Тепер її зрідка можна зустріти лише в Карпатах та на Поліссі. З птахів водяться тетерук, рябчик, глухар, дятел чорний, шпак, синиця, дика качка, кулик, деркач, журавель сірий, дикий голуб. З плазунів поширені гадюка звичайна, вуж звичайний, якого я тримаю в руках, ящірка прудка, болотяна черепаха.
Із земноводних мешкають тритони, ропухи, жаби, а з комах сосновий і непарний шовкопряди, короїд, хрущ, гедзь. Гедзів особливо багато в заболочених місцевостях. У тваринному світі лісостепової зони поєднуються лісові і степові види. У лісах водяться білка, борсук, козуля та дика свиня. Для відкритих просторів характерні ховрах, сліпак, хом'як, сіра полівка. Із птахів водяться куріпка сіра, перепілка, ракша, іволга, сорокопут, дятел строкатий, чайка, лелека білий, а з комах озима совка, буряковий довгоносик, клоп-черепашка та інші. Лелека і соловейко – птахи, які асоціюються з поняттям любові та сім'ї. З ними пов'язано багато народних прикмет, повір'їв. У степовій зоні найтиповішими представниками ссавців є ховрах сірий, тушканчик великий, полівка степова, хом'як сірий, сліпак. У південно-східних районах поширені бабак, лисиця-корсак, тхір-перев'язка, їжак вухатий. Із птахів жайворонок, перепілка, вівсянка, куріпка сіра. Типовими степовими плазунами є полоз жовтобрюхий і гадюка степова. На Азово-Чорноморському узбережжі, де степові ділянки чергуються з піщаними косами, луками, лиманами та прибережними морськими просторами, тваринний світ численний і різноманітний. З птахів характерні чайка, мартин сріблястий, норець, качка, чапля, бугай.
У плавнях Дунаю, Дністра і Дніпра гніздяться гуска сіра, лебідь шипун та пелікан. У Карпатах водяться козуля, олень, кабан дикий, полівка та бурозубка. Трапляються лось, ведмідь, рись та дикий кіт. Із птахів глухар, тетерук, рябчик, дятел, шишкар, беркут. Із плазунів полоз, гадюка, мідянка. У карпатських річках водяться форель і харіус. У великих водосховищах цінні промислові риби: судак, лящ, сазан. Акліматизувалися білий амур і товстолобик. У Кримських горах мешкають олень, козуля, куниця кам'яна, борсук, кажан, лісова миша та муфлон. Із птахів гриф чорний і сип білоголовий, а також сойка. З плазунів гекон кримський та полоз леопардовий. Із земноводних тритон гребінчастий та ропуха. Фауна Азовського і Чорного моря має багато спільного, оскільки їхні басейни сполучені між собою Керченською протокою, що сприяє поширенню іхтіофауни. Однак є й специфічні місцеві види. Для Азовського моря характерні оселедець керченський, камбала глосса, тюлька, бичок, дельфін або азовка і кефаль. Для Чорного моря характерними є чорноморський анчоус хамса, сардина європейська, кефаль лобан, палтус, севрюга, оселедці дніпровський і дунайський. У Чорному морі мешкають усього 4 види ссавців. Три з них представлені китоподібними – тюлень і три види дельфінів – дельфін білобочка, морська свиня або азовка та пляшконосий дельфін або афаліна. З прісноводних риб найціннішими є лосось дунайський, верховодка, харіус, щука, лин, лящ, судак, сом, окунь, карась, сазан, тараня. Акліматизація відбувається за короткий період у межах тривалості життя одного організму. На замітку. Акліматизація – це процес пристосування організму до зміни температури або клімату. Тварини акліматизуються по-різному. У холодному і вологому кліматі в овець виростає густа вовна. Реакліматизація – це відновлення на певній території місцевих видів тварин, що зникають або вже зникли. Наприклад, зубр, бобер, бабак, лось, кабан дикий. У заповідниках України реакліматизовано оленя звичайного, оленя плямистого, бабака, ондатру, фазана, зубра європейського. Фауна найбільше потерпає від господарської діяльності людини. Причини скорочення чисельності зникнення видів тварин можуть бути прямими і опосередкованими. До прямих причин відносять зміна природних комплексів, браконьєрство, широкомасштабні бойові дії та мінування території. До опосередкованих причин відносять вирубування лісу, розорювання і забруднення цілинних земель, осушення боліт тощо. Охорона фауни починається із заборони знищення диких тварин.
Однак ліквідація браконьєрства не розв'язує проблеми, адже чисельність багатьох видів тварин, особливо водних, скорочується через забруднення середовища їхнього існування. Тому найважливішою проблемою є збереження навколишнього середовища, його охорона від забруднення. На цьому ми з вами завершуємо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!